З нами тренер херсонського Дніпра Олександр Бобкін. Олександр Васильович, розкажіть про враження цього поєдинку.
Ну, я кратко скажу, я задоволений, що ми перемогли, і поки, поки ще все.
Які були очікування, чи підтвердились вони в ході грі?
Ну, ми очікували таку гру, що вона буде не, нелегка, то що нам вдалося закинути багато шайб, ну, не, немає, ну, ніхто не дуже там сумніватися, що суперник там легкий, чи вони там якось не грали, як вони звичайно грають. Дуже серйозний суперник, і нам багато ще ігор з ними грати, тому хочу трошки емоції залишити при собі, тому що завтра е, ще одна гра, і хто в цьому розуміється, він розуміє, як, як складно виходити, там, ну, грати спарені ігри, вони це розуміють.
Чи можна завтра очікувати такий же розгромний рахунок?
Дуже гарне питання, Яна. Очікувати, я думаю, що ні, такого рахунку точно завтра не буде.
Дякуємо вам.